30 новеньких амбулаторних гінекологічних автомобілів отримала Україна за сприяння фонду ООН у галузі народного населення. Волинська область відтепер теж має цей сучасний автомобіль швидкої, який допомагає волинським жінкам отримувати якісну медичну допомогу.
Ось цей новенький та сучасний автомобіль швидкої допомоги високої комплектації придбали для Волинського перинатального центру завдяки підтримці уряду Іспанії у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення.
Ця машина, вона дуже потрібна нашим жінкам, жінкам Волині, тому що віддалені села, віддалені місця, умови війни, комендантської години. Наші пацієнтки, на жаль, дуже часто не мають змоги або затруднена оця от, іха добирання, да, іха логістика в плані надання медичної допомоги. Тому, якщо нашим жінкам в умовах війни важко приїхати до нас, ми приїдемо до них.
Автомобілі будуть використовувати для надання невідкладної акушерської допомоги та допомоги новонародженим, а також в неакушерських екстрених випадках для медичної допомоги жінкам, які постраждали від насильства або мають проблеми з репродуктивним здоров'ям. Також мобільні бригади лікарів виїздитимуть у віддалені райони області для профогляду жінок та дівчат.
Ми будемо їздити на профілактичні огляди, ми будемо їздити для надання ургентної допомоги. Ми будемо, зрештою, возити наших жінок в ургентних станах або з початком пологової діяльності. Тому короткий номер 0800 109 109. Телефонуйте, і ми завжди приїдемо до вас. Розуміючи, що іноді приїхати жінкам самим або страшно, або неможливо.
Профогляди жінок в області користуються неабияким попитом. Відтепер медичні бригади з Волинського перинатального центру виїздитимуть на новенькому автомобілі.
У нас був виїзд 5 районів, 5 сіл Любешівського району. Якщо ми прогнозовано очікували в районі 20 жінок, то цей діапазон складав від 35, максимально прийнято було 47 за один виїзд. Жінки в захваті, тому що абсолютно все ми привозимо з собою, починаючи від гінекологічних наборів, закінчуючи тим, що на місці ми робимо їм кольпоскопію, на місці ми робимо зразу УЗД-обстеження. Абсолютно все для жінок безкоштовно. Ну, вони тільки і допитуються, коли наступний раз.
Начальник управління охорони здоров'я Волині Юрій Легкодух повідомив, аби послуги надавались у повній мірі, авто доукомплектують.
Ту роботу, яку ви проводите, дійсно по наданню високоспеціалізованої допомоги в області, це досить висока, колосальна робота, і вона стоїть на досить-досить високому рівні. А ще хотів би, ви тільки що Зачепили тему, що треба в машину портативний УЗІ-апарат, електрокардіограф. Кольпоскопа не маємо, але думаю, що ми посприяємо і УЗІ-апаратом портативним, і кардіографом.
Щиро дякуємо.
При потребі кожна жінка може викликати цей автомобіль з ургентною бригадою за номером 0800 109 109, що особливо важливо, враховуючи реалії воєнного часу, зокрема наявність комендантської години, та отримати якісну допомогу від лікарів Волинського перинатального центру. Мирослава Сябер для новин на часі.